Що конкретно можуть робити тато та мама в християнській родині, щоб відбулося здорове становлення дитини? У минулому випуску ми говорили про роль батька як священника в родині. Сьогодні розглянемо друге завдання мами, що є відповідним другому завданню тата. Мати має замінити батька в ролі духовного наставника дитини, коли той відсутній. Батько створює образ, а мама по крихтах втілює його день за днем, неначе сіючи насіння в серце дитини. Але хочу наголосити, що спочатку мамі необхідно зібрати свіже зерно для себе. Це відбувається через відкрите та щире спілкування із Богом у молитві та читанні Його Слова. До речі, я багато разів бачила свою маму на колінах на самоті, і це дуже чіпляло моє серце. Друге, запам'ятайте, те, що мама говорить, дуже впливає на дитину. Я досі пам'ятаю, яким тоном і що казала моя мама. Вона вчила нас, що те, що відбувається в церкві, є більш важливим, ніж, до прикладу, навчання. Ми, діти, знали, що всі домашні завдання мають бути виконані. Весь матеріал опрацьовано. Ми маємо абсолютно все підготувати до школи або вищого навчального закладу. Але все, що стосувалося церковних заходів, було ще важливішим. Тому треба було підготуватися ще краще. Не мало значення, це репетиція хору, чи участь у богослужінні, чи доручення пастора. Все було в особливому пріоритеті. Це приносить благословення, і ми дійсно мали великі благословення. Відданість церкві свідчить про ваші життєві цінності. Церква – це Боже творіння, де ви можете разом із дітьми служити Богові та іншим людям. Важливий момент – сіяти насіння варто регулярно. Мені подобаються думки Елізабет Джордж із книги «Як виховати доньку за серцем Божим». Як фермер саджає насіння щороку, так само мама має день у день, рік у рік сіяти в серце дитини Боже Слово і робити це методично. Метод може містити планування. Заплануйте з вашою дитиною час розмови про Бога. Я роблю це, коли вкладаю доньку спати, розповідаю їй історію із власним висновком, також під час сімейного богослужіння, обговорюючи прочитано, або ж під час спонтанної нагоди, коли просто було доречно сказати про Бога.
Далі, метод може містити підготовку ґрунту. Це коли ви, як мама, вкладаєте любов у все, що робите. Любов розтоплює дитячі серця, вона робить їх м'якими та готовими насичуватися вашими настановами. Дитячі серця прагнуть любові понад усе. Практичні поради від мене, як мама може в рутинних моментах звернути погляд дитини на Бога. Перший інструмент стосується молитви до Бога та довіри Йому. Коли трапляється щось погане, важке, скажіть дитині, нам обов'язково це треба розповісти Ісусу. І помоліться, розказуючи Богові про те, що сталося, як ви себе почуваєте, що саме для вас є складним. Ви, як мама, розповідаєте, а дитина нехай просто слухає. Другий практичний інструмент стосується богослужіння. Часто буває таке, що дитина хворіє або за інших обставин ви залишаєтесь вдома. Раджу проводити таке ж служіння, яке відбувається в церкві. Проведіть спочатку дитячий урок, хай він буде цікавий для віку саме вашої дитини. Потім можна подивитись відеопроповідь. Нехай під час проповіді ваша дитина сидить поруч із вами, як і в церкві, малюючи, наприклад. Це допоможе вам навчати дитину залишатися поряд із вами і в церкві. Важливий момент, якому необхідно навчити дитину, відвідуючи церкву, це слухати те, що говорять зі сцени. Підростаючи, діти мають навчитися слухати вістку від Бога, яку Він приготував для них. Практичний інструмент номер три. Мама може прикрасити кімнату дитини і повісити на стіну, наприклад, зображення доброго і люблячого Ісуса. В кімнаті нашої Марії біля ліжка є картина, де зображено, як Ісус охороняє маленьку дівчинку під час сну. Дівчинка спить у ліжечку разом з улюбленою м'якою іграшкою, а поряд добрий Ісус охороняє її. Такі зображення можна придбати на фотостоках та надрукувати на холсті. Можна прикрашати стіни іншими виробами з християнською тематикою. Трішечки творчого підходу і все буде чудово. І пам'ятайте, найкращий час почати все це робити зараз, саме зараз.